Отже, рекордний пакет військової допомоги Сполучених Штатів на майже вісім мільярдів доларів. І вперше у цій поставці будуть так звані керовані бомби Joint Standoff Weapon. По суті, ми отримаємо американські каби. Ось така керована авіабомба класу повітря-земля добре показала себе ще під час війни в Іраку та Афганістані. Росіяни швидко осідлали цю ідею і тепер масово чіпляють крила своїм фабам, старим фугасним авіаційним бомбам. Останній варіант фаба важив три тонни. Американські Джі Ес Ві, звичайно, менші, лише півтонни, приблизно як російський КАБ п'ятсот, але розумніші. Базова версія – чотири метри довжини, розкладні крила розмахом під три метри і, головне, мізки, що мають і джі пі ес-наведення та інерційне, а ще й інфрачервоне самоприцілювання. Усе це вкупі дає змогу бити на глибину до ста тридцяти кілометрів, вражаючи стаціонарні цілі, ворожі штаби та командні пункти. Якщо отримаємо ці авіабомби із касетним зарядом, зможемо бити по піхоті, техніці окупантів та їхніх ремонтних базах. КАБи – це велика проблема для Пе Пе О і майже невразливі для засобів радіоелектронної боротьби. На жаль, фронт і мирні українські міста відчуваються на собі майже щодня. Тепер є відповідь і у нас. Утім, є нюанс, на якому наголошують усі військові експерти. сто тридцять кілометрів Джі Ес Ві пролетить тільки якщо вона запущена із літака на максимальній висоті і швидкості. А отже, наш F шістнадцять зразу стає видимим для ворожої Пе Пе О. Безпечна ж висота означає запуск бомби лише на двадцять кілометрів. Чи стануть повітряні сили ризикувати цими дорогими винищувачами? Запитання на сотні мільйонів доларів. Але працювати уздовж лінії фронту і кошмарити окупантів своєю точністю бомба точно здатна. Ну і в запасі виробника є турбореактивний двигун, який можна сюди причепити, що зразу радикально все змінює, бо дальність зростає до п'ятисот шістдесяти кілометрів. І в зоні ураження опиняється навіть Москва. Але то уже політична історія.